Доброго ранку, шановні. Ось такий ранок. Туман спадає. Він був навіть тут, от біля нас. А зараз залишився тільки ось долиною. Бачите, який туман розвіюється потихеньку. Бачите? Але ще така димка гарна. От над долиною сонечко встало вже. То вже дев'ята година ранку. Але так цікаво вийшло трошечки подивитися, як тут мороз попрацював. Ну, нічого, ще, ще тримаємося. От. Ще е, ці космея цвіте і тютюн цвіте. Ось така ще краса трошки є. Так, трошечки із життя. Бачите, так цікаво цей туман, він сідає, а там, там даже навіть так, знаєте, є, так гейби димить щось. Це туман. Це все туман отак. Проти сонця трошечки, але воно теж цікаво бачити таке. Доброго вам дня і тихої, спокійної ночі, і миру Україні.